Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Be free. Мене звати Віта, можливо, хто перший раз на нашому каналі. Я проживаю в Німеччині і сьогодні поговоримо про імпланти. Зокрема, я хочу відповісти на питання, які були під одним з останніх відео. В одному з останніх відео я говорила, що я в Німеччині тут робила імпланти три. Тільки так було, що зробили мені два чотири роки тому. Зараз в червні буде вже чотири роки, а планувалося три в один день. І мені третій не зробили, тому що в тому місці, де мав бути третій, не було такої можливості, і мені зробили нарощування кісткової тканини. І ось така була в один день операція. І вже третій імплант вже через півроку чи більше мені зробили третій. Отже, я тут робила три імпланти, і було відео на цю тему. Я спочатку б хотіла відповісти на питання, які ставили глядачі, а потім ще е, так коротко хотіла сказати, чи задоволена я своїми імплантами. До речі, так і було теж одне питання таке. І хотіла сказати про догляд, і що дуже важливо. І перше питання, Сабіна. Я буду писати нік або як звати на екрані. Написала: вітаю, підскажіть, будь ласка, чи робили вам якусь попередню пробу на зубну анестезію до того, як ви встановили імплант? Чи можна вам чистити зуби на імплантах електричною зубною щіткою? Я вже тут відповіла Сабіні, що не робили, до речі, зовсім ніякої. І стосовно електричної зубної щітки, це питання спірне, але в моєму випадку в мене дуже чутливі зуби і ясна, і мені лікар сказав ні. Але взагалі я теж дивилася різні джерела, і різні лікарі по-різному кажуть, що просто якщо ви хочете користуватися, коли є імпланти, коронки, і ви хочете користуватися електричною зубною щіткою, то беріть таку, щоб м'ягенька була, і не сильно давіть. Ось, але сильно не можна, і дуже чистити, і твердою щіткою не можна. Це все індивідуально. Я вирішила, що я не буду брати, тому що в мене дуже чутливі зуби і дуже чутливі ясна. Хочу прокоментувати ще наступний коментар. Тут просто такий нік, зараз я напишу три літери. Немає імені, вибачте, написано: думаю, набряк після встановлення імплантів – це індивідуально. У мене навіть натяку набряк не було. Так, дійсно, це індивідуально. Якщо повертаючись до моєї теми, я, там є в нас старі відео на каналі, і я показувала, яка я була. І я казала, що я ще зроблю про це відео, бо інформація про імпланти в мене розкидана давно вже відео є, і вона в кількох відео. Я зберу і ще раз я зроблю це окремо. Але е, стосовно набряку хочу сказати, що мені в той день робили два імпланти і нарощували тканину кісткову. І це залежить від того, що вам робили, як вам робили, наскільки вам Розрізали ясна чи не розрізали. В мене було два імпланта, плюс мені розрізали, робили, і, звісно, був великий набряк. Не знаю, якби було, як би я виглядала, якби був один імплант і без додаткової операції. Це дійсно впливає, який метод, що робили, як багато робили процедур. І теж від людини, від організму, звичайно, це залежить. Якщо імплант встановлювали через прокол без великого розрізу, і, звичайно, теж залежить від лікаря, хірурга, якщо робив все акуратно, теж дійсно від досвіду залежить. І це все індивідуально. І, звичайно, буває таке, що зовсім немає набряку. Тому, хто ще не робив зовсім імплантів, то не бійтеся, це не страшно. Так, пише Галина Яхвак. Пише: вітаю, робила пломбу, заплатила п'ятдесят вісім євро. А О К. Лише частково. А О К, а, А О К оплатили, так? Тобто лише частково. Чи це правильно? Я хочу сказати, всі пломби, які я тут робила, чи коронки, в мене були безкоштовні, але так як лікар сказав, що в залежності в якій зоні. Я тут відповіла, зараз гляну вам. Привіт, це залежить який зуб. Так, це залежить який зуб, так як мені колись було пояснено, бо в мене теж А О К. І якщо передні, здається, до п'ятого, от вони безкоштовні, тому що це зона усміху. Ви посміхаєтесь, і, і вони безкоштовні. Вже далі, що а можна було б там не робити, чи ще щось, я не знаю, що от далі йде зона під питанням. Так? І тому, е- звичайно, це залежить теж, яке страхування, так, яке ви викупили, якщо саме звичайне стандартне, то тільки ось зона до п'ятого, так як мені було пояснено. Також безкоштовно раз до року почистити каміння і лікування. Якщо імпланти, я вже про це казала в попередніх відео, я платила сама. А щодо конкретно, Галина, вашого випадку, то я не знаю, це в залежності, який був зуб і яке страхування, так? В будь-якому випадку, коли дають рахунок, там все розписано, і навіть можна позвонити для себе, поцікавитись, і лікаря ще раз розпитати, або працівника з Праксіса, або в А О К позвонити і розпитати. Наступний коментар написала Юля, Юліка, Юліка. Юліка написано, не знаю, чи Юля. Якщо маєш бонусний зошит, до, то доплатять десь п'ятсот євро за імплант. Це кожна каса такі правила має. Розкажіть, будь ласка, напишіть, якщо ви чуєте нас, а що це за бонусний зошит. Я теж, звичайно, ще пошукаю інформацію, ще не дивилася. Цей зошиток потрібно завести з першого візиту до стоматолога. Ось так. Якийсь бонусний зошит. Люди, маєте на увазі. І я теж подивлюся, про це не чула. Стосовно електронних рецептів, пише Інга. Інга пише, вже давно, пані Віто, немає паперових рецептів з рік, напевно, по всій Німеччині. Не хворійте, <laughs> дякую. Е, так, це перший раз мені трапилося, і я просто давно не була і не, давно не виписували мені ніяких рецептів. І перший раз я дізналася недавно, що в Німеччині електронні рецепти, просто даєш свою карту страхування в аптеці, і там вони все щитують, і там все збережено, і видають лік. Не знала про це. До речі, я показувала останній раз, мені виписали для ясен пасту проти зап... У мене запалення було так, і проти запалення супер. Два дні і все зникло. Я зараз ще раз вам покажу, яка на екрані. Покажу фото і подивитися, дуже добра паста. Реально за два дні все перестало мене боліти і все було добре. І ще писала нам, зараз я гляну, Кнопа. Я напишу теж на екрані. Тут написано російською мовою, написала, ем, тобто, вітаю, Віта, чи ви довольні своїми імплантами? Я була вчора у стоматолога. Мені запропонували спочатку поставити на всі відсутні зуби імпланти. Е, мені якось страшно, що вони можуть не прижитись. Дякую за відповідь. Так, бувають різні випадки. Теж я перед тим, як робити імпланти, переживала, і я дивилася в інтернеті багато інформації. Зі свого досвіду скажу, особисто в мене одразу два поставили, потім третій, в мене прижились, взагалі проблем ніяких не було. Так, я задоволена. І враховуючи, враховуючи ту частину, де мені ставили те місце, враховуючи теж, скільки мені років, і, і дуже важливий момент зараз скажу. Перед тим, як поставити імпланти, в мене багато років тут не було зубів. Тому мені робили нарощування кісної тканини. Якщо ви втратили зуба за якихось причин, вирвали, вибили, не знаю, і ось пусте місце, і ви все рівно кажете, що колись я поставлю імплант, постарайтеся фінансово, постарайтеся організувати це раніше, тому що це місце, воно пусте, воно всихається, і тоді дуже важко зробити імплант. І чим старша людина, ось так як я, коли мені робили це чотири роки тому, це було мені сорок п'ять років, люди. І багато років не було в тому місці нічого, пусто. Для лікаря це проблема, так, вони роблять неможливе, але це не так просто. І тому, якщо е, у вас є пусті місця і ви хочете, не думайте довго, робіть. Бо чим довше, чим пізніше, тим гірше. Тепер щодо імплантів, ви запитали мене, чи я задоволена, я трішки розповім якби свого досвіду. Е, так, я задоволена, задоволена була лікарем, як він це зробив. Але після того, як я зробила в нього ці зуби, я до цього лікаря більше не пішла по іншій причині. Він добрий спеціаліст, він тут відомий, все, але так як я ходила до нього, оскільки я побачила і відчула, що він направлений на, налаштований на гроші, гроші, гроші і буде братися тільки за ту роботу, де він знає, що він точно добре заробить. Під час того, як він мені, бо це було десь півтора року, все так, одні імпланти, підготування, потім два імпланти, була операція з кістковою тканиною, потім пізніше третій імплант, потім перевірка. І це все тривало насправді довго, так? З півтора року точно. І за цей час в мене були проблеми з іншим зубом, яке було запалення, боліли мені, і там потрібно було полікувати в каналах, і він це бачив, він зробив знімок, добре, добре, ми пізніше, ми пізніше, нема терміну, пізніше, пізніше. Я опять, у мене болить, і в мене там уже гній, і в мене реально було велике запалення, і зробіть щось, зробіть щось, бо ми втратимо цього зуба. Добре це, добре це. Він, ой, вам тут коронку поміняти, поміняв ще мені коронки. Вони мені були безкоштовні, ці коронки, але він же ж на цьому заробив, бо коронки зняв і поміняв. Хоча ті коронки не потрібно було ще міняти. Колись я робила ще в Польщі, і він вирішив мені змінити. І для мене це було безкоштовно. Але я йому казала за зуб. І потім знову я звертаюся, і вже все, нарешті знайшли вони час, термін, дивляться мені цей зуб, і він каже, ой, та тут вже нема що лікувати, я не буду за це братися, хіба що можна видалити. Ну і пройшло вже, може, місяців з вісім з моменту, коли я казала. Дуже було мені неприємно це все, е, боляче, я зрозуміла, ну так, на імплантах можна заробити великі гроші, то він швиденько робить все супер, і, ну, зробив супер, я нічого не можу сказати. Але лікувати, братися за зуб і каже, ну, якщо ви хочете ще там щось може врятувати, то я дам вам контакти іншого лікаря, і, і він цим займеться. Я цим займатися не буду. Ось так. Тобто лікар, який дуже відомий, він добрий спеціаліст, і він вже на такі речі, як полікувати канал, тому е, не пропоную, не кажу, але після того, як зробила вже повністю імпланти, більше до нього не ходила, ходжу я зараз в іншу клініку. І на кінець основне, що хотіла сказати. Знаєте, мені вже майже п'ятдесят, і щоб мені зараз те, що в мене є в голові, і знання, от щоб були вони в мене, коли мені було двадцять років, двадцять п'ять. На жаль, на той час ще я проживала в Україні, в маленькому містечку, в нас було інше виховання, ну тому що і в наших батьків було інше виховання. Тут взагалі я нікого не засуджую, просто приходить час і є розвиток, і вже зараз покоління, воно більш таки свідоме, так? Діти молоді знають, що їсти, що не їсти, і як чистити зуби, як доглядати. Я просто порівнюю свою доньку, наприклад, із себе, так, двадцять років різниці, і я розумію, що в наш час, ну, ми не навчені, не вчили нас Як добре доглядати за зубами, як їх чистити і так далі. Не було ніяких йоршиків, ниточок і так далі. І бо ціль яка, коли чистити зуби, доглядати, щоб зовсім рештків їди не залишилося. На жаль, цього ми не робили, ми не знали і росли, як росли. І донька народилася, було мені дев'ятнадцять років і три місяці, так дослівно дуже так рано Юля народилася, я була молода мама, і коли в мене почали зуби вже летіти, і мені казали, та це нормальна ситуація, знаєте, як часто в нас сказали, та це нормально, після народження дитини майже в усіх жіночок випадають зуби. І потім, коли я вже поїхала до Польщі, мені було двадцять шість років, і тільки тоді, я зараз вам розказую все, як є, все чесно, відкрито. Я з маленького містечка провінційного, я поїхала до Польщі, до Варшави у двадцять шість років, і тільки тоді я побачила, що в людей є нитка зубна, є йоршики, є щось таке, такий апарат, як іригатор, гаджет такий, так, де під струмом води, зі струмом води ми поліскаємо і чистимо рештки їди. І тільки в Польщі я про це дізналася і потім з часом почала користуватися. І якби постійно це робила, можливо б і не дійшло до того, що зараз імпланти. І ще таке у нас є, ми як працюємо цілий день на роботі, немає часу. Ніби щось би зробила, наприклад, цілий день людина вісім годин, навіть і десять годин працює, швиденько на обід, назад, і люди не доглядають за зубами, це теж проблема. Або як я не одна, як є ще мої колеги, а що я буду там перед дзеркалом біля умивальника щось там собі робити, та, о, якось незручно. І ось так ми не слідкуємо за зубами, а потім, а потім плюс сорок, і вже зубів немає. І в сорок п'ять років я ставила імпланти. Про догляд обов'язково, обов'язково я користуюся ниткою, що б я тільки не з'їла, обов'язково чистити зуби ниткою, йоршиками, все роблю, тому що коли залишаються рештки, знаєте, імпланти чи коронки часто залишаються між яснами і самим зубом, і це такі недоступні місця, потрібно чистити, бо потім це спонукає до того, що запалення ясен, і потім ще більше проблеми, і можна в один момент знову втратити ті зуби, які під коронками знову, або ж імпланти. Імпланти ось в порядку, мені немає, це не так, як би сказати, такий процес складний, там чистити чи що, але просто потрібно це регулярно робити, регулярно, регулярно перевірити, чи нічого не залишилося, пополоскати, і це я роблю кілька разів на день.
Ось. І молоді люди, якщо раптом мене бачать, то і вчіть своїх діточок, які народилися, і самі чистіть, дбайте, і не слухайте, як кажуть, що ой, я п'ятдесят років зуби не чистила, в мене супер зуби. Так, є люди, в яких генетика така, і в них реально вони не чистять зуби, і ні разу в лікаря не були. Але ось так, як я, чутливі зуби і схильні, на жаль, то потрібно було доглядати мені ще з маличку, і, можливо, б на сьогодні було більше б своїх зубів, тому що частина коронки, частина три імпланти. До речі, хочу сказати, в мене, наприклад, тільки зверху проблеми, знизу свої всі, ні одні, ні однієї короночки, ні пломбочки, нічого. Не знаю, від чого це залежить. У мене саме проблема зверху. Ось так поділилася про себе, про свій досвід, про догляд і відповіла на питання. Якщо, можливо, якісь питання, то ставте. Те, що я розповідаю, це з власного досвіду, те, що сама мала і маю. Ось, і ще зроблю пізніше, звичайно, відео. Так як казала, зберу всю інформацію, коли я ставила імпланти, що, як було, скільки що коштувало. Але, здається, це було чи сім, чи вісім тисяч. Це все обійшлося. Все. Всім гарного дня. Дякую, що зайшли, і до нових відео.